Вчора світ дізнався про нове рішення Печерського суду. Це рішення, на наше глибоке переконання, буде такою чорною міткою в історії України, тому що цим рішенням криміналізовано політичні рішення і дії, цим рішенням визнано кримінальними рішення політичні, які має приймати політичний діяч. На наше глибоке переконання, і саме цю позицію ми відстоювали в суді весь час, поки йшло судове засідання, на наше глибоке переконання, Юлія Володимирівна Tymoshenko, як прем'єр-міністр України, а також українська делегація, офіційна урядова делегація, і в тому числі і делегація «Нафтогаз України», діяли у повній відповідності до Конституції України, до законів України і до міжнародних зобов'язань України. Коли ми говоримо про міжнародні зобов'язання України, то йдеться перш за все про Європейську енергетичну хартію, яка лежить в основі розбудови енергетичного ринку. У повній відповідності до вимог Європейської енергетичної хартії була розв'язана криза в дві тисячі дев'ятому році і були підписані контракти. Ми зазначаємо, що ці контракти були, якщо говорити про ціну, визначену в цих контрактах, були підписані, були укладені у повній відповідності до параметрів бюджету дві тисячі дев'ятого року. Тобто параметри бюджету передбачали можливість для імпортного газу підняти ціну до двохсот п'ятдесяти доларів, а контракти передбачали на дві тисячі дев'ятий рік двісті тридцять два долари за тисячу кубометрів. Тобто ці контракти стовідсотково є законними і прийняті у повній відповідності до бюджету дві тисячі дев'ятого року, який визначається законом України. В усіх параметрах дії і урядової делегації, і Юлії Володимирівни Tymoshenko були стовідсотково законними. Якщо і мали місце якісь канцелярські неузгодженості, то ці канцелярські неузгодженості не мають нічого спільного до кримінального закону. І криміналізація цих політичних дій і викликала шалену реакцію в світі. Весь світ, ми це спостерігаємо, обурений цим рішенням. Весь світ зазначає, що дане рішення є незаконним, дане рішення не відповідає вимогам права, дане рішення є заполітизованим. Ну і з вашого дозволу ми і перейдемо до змісту цього рішення. Я, скажімо, передам слово своєму колегі, а потім також додам деякі позиції з цього приводу.
Шановні друзі, я хотів би сказати, що Як сказав Микола Іванович, це не тільки наша думка про те, що рішення незаконне, вже майже ну, всі провідні країни світу висловилися про те, що жодних підстав для винесення такого вироку не було. І ми, безумовно, не тільки роблячи аналіз про те, що політичну особу за політичне рішення не може бути засуджена, ми вважаємо, що вирок суду є, ну, наслідком повного абсурду. Як був побудований процес розгляду справи на порушенні вимог чинного законодавства, так і побудований сам вирок. Фактично в ньому немає зазначення про ті норми закону, які були порушені Tymoshenko Юлією Володимирівною. Тобто зміст тієї статті, яка в вчиненні злочину, якого обвинувачувалася Юлія Володимирівна, передбачає порушення норм, відповідних норм закону. Про порушення яких норм закону йдеться в вироку, цього не зрозуміло. Більш того, я хочу сказати, що більша частина вироку була побудована на тому, щоб намагатися довести те, що докази, які надані захистом, є неналежними. А менша частина вироку будувалася на тому, щоб якимось чином довести вину Tymoshenko Юлії Володимирівни. Я хочу сказати, що обвинувачення будується на показах свідків, і це якраз головними свідками суд вважає це пана Азарова, Єханурова, Ющенка, Бойка. Тобто це фактично політичні опоненти Юлії Володимирівни, і на їх показах був побудований вирок. З іншого боку, ті свідки, які були запрошені захистом, а це фактично два свідки, їх покази суд визнав такими, що вони не є належними. Тобто повний абсурд. З іншого боку, суд каже, що висновки, фактично фальсифіковані висновки експертизи є законними, адже експерт попереджався про кримінальну відповідальність, тому е- не можна говорити про неприпустимість цього висновку. З іншого боку, свідки, які попереджалися в суді про кримінальну відповідальність, суд не визнає їх покази як належне. Тобто е- само обвинувачення і вирок побудований на е- повному несумі... на повній несумісності одного твердження з іншим. Більш того, суд, ну, відомий факт про тринадцяте кві... по тридцять перше квітня, суд з одного боку ці документи визнав доказів, доказом, з іншого боку, відразу після проголошення вироку він зачитав окрему постанову про, на Генерального прокурора України, в якій чітко зазначив, що слідчий під час провадження слідчих дій допустив порушення вимог чинного кримінально-процесуального законодавства. Тобто абсурд: з одного боку суд визнає доказом, з іншого пише в іншому рішенні, що це є порушенням закону.
Фактично, вирок побудований на тому, що суд закрив очі на всі порушення вимог процесуального законодавства, які були допущені як в суді, так і під час досудового слідства.
Ну, я хотів би додати також, що насправді в цій справі, якщо говорити в цілому, не могло бути жодного свідка, тому що ця справа взагалі не стосується кримінальної сфери. В цій справі треба було розібратись в конституційно-правових питаннях, потрібно було розібратись в питаннях міжнародного енергетичного права, господарського права, і цю справу треба було закрити вже на початку її провадження, а щонайменше в суді при попередньому розгляді цієї справи. Але вже якщо справа потрапила в суд, то захист був зобов'язаний належним чином здійснювати свою функцію і відстоювати правові позиції. Оцінюючи зараз дане рішення, ми констатуємо, що в змісті цього рішення повна плутанина з точки зору права, з точки зору кримінального права. Цим рішенням Печерський суд спростував, викривив десятки ключових правових положень. Ну, зокрема, якщо основу кримінального права складає вимога визначеності кримінального обвинувачення, тобто якщо здійснюється обвинувачення особи, потрібно визначено обвинувачувати, конкретно, категорично зазначати, що саме особа порушила, то Печерський суд в особі судді Кірєєва зазначив, що не повинна бути визначеність. Якщо в основі права лежить абсолютно чіткий зв'язок між діями особи і наслідками, які наступили, а між діями політичної особи, зокрема прем'єр-міністра, і будь-якими наслідками, які мають місце в діяльності господарюючого суб'єкта, в принципі не може бути ніякого зв'язку, то цим рішенням встановлено даний зв'язок. Ми попереджали, що якщо буде винесено таке рішення, то це рішення складе прецедент для можливості притягнення до кримінальної відповідальності десятків нині діючих політиків, в тому числі політиків найвищого рівня. Тому що цим рішенням визначена методика поєднання політичної діяльності з різноманітними наслідками в сфері економіки. Це категорично недопустимо з точки зору права, але порушив ці основи права суддя Кірєєв і саме виніс такий абсурдний, е, абсурдний е, вердикт.
І я хочу сказати ще один нонсенс цього рішення, що фактично пан Кірєєв своїм рішенням встановив таку нову дату в українському календарі тридцять перше квітня. Тобто він легалізував своїм рішенням таку дату, визнавши, що проведені в цей день слідчі дії є законними.
Шановні колеги, прошу ваше запитання. Ольга Червакова.
А, е, Два запитання. А, Перше запитання: коли е, ви плануєте подати апеляцію на вчорашнє рішення Печерського суду? І е, друге запитання. Е, Вчорашній присуд Печерського суду стосувався виплати двохсот е, мільйонів доларів Юлією Тимошенко. Як ви вважаєте, як судові виконавці збираються виконувати це рішення? Адже ми всі знаємо, що е, в неї, принаймні офіційно, немає таких грошей.
Ну, я хочу сказати, що апеляцію ми безумовно подамо. При цьому я хочу привернути увагу всіх присутніх, і зараз йде мова, і вона вже йшла давно, про декриміналізацію статті. Ми будемо подавати апеляцію незалежно від того, чи буде криміналізований злочин, чи ні, і будемо йти до останньої інстанції, це Європейський суд. Я думаю, що в цій справі така інстанція буде останньою, для того, щоб спростувати всі обвинувачення, які були пред'явлені Tymoshenko Юлії Володимирівні. І для того, щоб потрапити до Європейського суду, ми, на жаль, маємо пройти апеляційну інстанцію і касаційну інстанцію українських судів, в яких, на жаль, ми не бачимо перспективи того, що рішення буде скасовано в зв'язку з тим, що українські суди визнають те, що в діях Tymoshenko Юлії Володимирівни немає складу злочину. А саму апеляцію ми подамо, я думаю, що на наступному тижні.
Ну і, і дуже коротко я би додав, преса спостерігала за тим, як відбувався процес, і преса мала можливість почути позиції всіх учасників процесу, зокрема і представників «Нафтогаз України». І принаймні захист не почув, я думаю, що і публіка не почула аргументів «Нафтогазу України». А чому не почула цих аргументів в судовому засіданні? А тому що НАК «Нафтогаз України» в дві тисячі дев'ятому році не поніс жодних збитків. Так само «Укртрансгаз» не поніс жодних збитків. Відповідно, про яке відшкодування йдеться, якщо ми говоримо про законність? Безперечно, апелюючи до Вищого суду, до апеляційного суду, ми будемо іще раз повторювати, що ані Нафтога-, «Нафтогаз України», ані «Укртрансгаз» не понесли жодних збитків, тому і не може бути мова про будь-яку шкоду, хоча при цьому ми наголошуємо, що в принципі немає зв'язку між політичними діями і рішеннями прем'єр-міністра, незалежно від імені прем'єр-міністра, і діяльністю господарюючого суб'єкта.
Я хочу сказати, що, вибачте, я закінчу, що якщо вже казати про закон, про формальні аспекти, не про дану справу, а про формальні аспекти, то суд і слідство мали визнати відповідачем у цій справі юридичну особу, тобто Кабінет міністрів України. І якщо вже казати про закон, який мав бути дотриманий, хоча б формально в цій справі, то цю шкоду, якщо б вона була дійсно завдана, ця шкода, її мав відшкодовувати Кабінет міністрів України. Нині чинний Кабінет міністрів України.
Наступне запитання, прошу.
Так.
Скажіть, будь ласка, запитання двох адвокатів: скільки теоретично і практично може пройти часу від моменту оголошення вироку вчора до е, розгляду справи цій Європейському суді? Тобто скільки Юлія Володимирівна може перебувати у СІЗО?
Ну, ми рахували вчора, до речі, цей термін. По-перше, апеляція має бути розглянута не пізніше, ніж чотири місяці від вчорашнього дня. Це по-перше. Тобто, рахуйте, але не раніше, ніж через півтора місяці, фактично по датах, якщо йти. Потім ми маємо подати касацію, якщо апеляція не задовольнить нашу скаргу, ми маємо подати касацію до Вищого спеціалізованого суду на протязі місяця. А скільки він буде розглядати, на жаль, на жаль, нам невідомо. І ми, ну, ми передбачаємо, що буде зроблено все для того, щоб максимально затягнути, затягнути термін розгляду наших скарг на відповідне рішення судів, для того, щоб не дати нам можливість звернутися до Європейського суду. Адже поки ми не пройдемо внутрішню процедуру, ми, на жаль, не маємо можливості звернутися до, ну, на нашу думку, єдиної незалежної інстанції у цій справі.
Прошу ваше запитання.
Шановні, шановні панове адвокати, у мене, якщо можна, три запитання. Перше, скажіть, будь ласка, назвіть класичний приклад названого вами, щоб було більш зрозуміло, технічного, технічної неузгодженості, яка була підігнана під кримінальну відповідальність. Бо ви про таке сказали у своєму слові. Друге запитання. Вже появилися коментарі, що під Європейський суд ця справа не підлягає, бо це є суд з прав людини, а тут є справа зовсім інша. Поясніть, будь ласка, цей нюанс. Це правда, чи це якісь спекуляції? І третє запитання політичне. Як, як би ви прокоментували, як би ви, як би ви зрозуміли те, що почав заявляти Янукович, що, мовляв, це ще не кінцевий вирок і так далі, і так далі.
Ну, перш за все, що стосується того, що політичні рішення і дії не відносяться до сфери кримінального права. Це абсолютно класична і абсолютно чітка позиція. Не може притягуватись до кримінальної відповідальності політичний діяч за прийняття політичних рішень. І ми це стверджуємо. Ми стверджуємо, що переговори, які велися українською офіційною делегацією в січні дві тисячі дев'ятого року, відбувалися у повній відповідності до вимог міжнародного права, у повній відповідності до вимог Конституції України і законодавства України, і очолювала ці переговори з української сторони саме Юлія Володимирівна Tymoshenko, яка діяла абсолютно законно.
Це теза перша, і ця теза повністю узгоджується з чисельними світовими позиціями саме з цього приводу, коли весь світ стверджує, що не може наступати кримінальна відповідальність за політичні рішення і дії. Що стосується Європейського суду з прав людини, Європейський суд передбачає захист людини по цілому ряду параметрів, і ключовим параметром є надання права на справедливий суд. Юлія Володимирівна Tymoshenko була позбавлена права на справедливий суд, була позбавлена права на незалежного, компетентного, неупередженого суддю, була позбавлена права на захист, і цього більш ніж достатньо, аби ця справа була розглянута в Європейському суді з прав людини. І що стосується останніх заяв відносно, уточніть, які стосуються...
Янукович сказав, що це ще не кінцеве рішення, що воно може бути, і там назвав різні причини, чому воно може бути ще переглянуте.
Що це не остаточний вирок.
Це є
Ну,
Мова йде про хроно- про
гра, чи це є...
да, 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 я, я зрозумів.
хронологію, про апеляцію і по, про декриміналізацію.
Що стосується некінцеве рішень, некінцевого значення цього рішення, знаєте, ми відносимось відповідально до кожного рішення суду, і на наше глибоке переконання, і рішення першої інстанції повинно і обов'язково має бути законним, справедливим і обґрунтованим. На жаль, це рішення не є законним, справедливим і обґрунтованим. І якщо б про це говорили українські політики, я думаю, що ми би вітали би такі тези.
Шилко.
Я хочу, я, дозвольте, я додам до того, що ви сказали про, з приводу Європейського суду.
Саша, хвилиночку. Так, пане Юрію.
Я хочу сказати, що не тільки можливо буде оскаржити рішення національних судів в Європейському суді, зокрема і за порушення доступу к справедливому суду і доступу до правосуддя. Але фактично зараз вже європейські країни і лідери визнали порушення конвенції, мотивуючи це тим, що рішення було не правове, а політичне рішення, що це політичне переслідування, і що під час здійснення його процедури були порушені визначальні засади якраз функціонування Конвенції з захисту прав і основоположних свобод людини. Тобто формально вже зараз Європою визнано, і тільки це потрібно формалізувати рішенням Європейського суду про те, що були порушення несумісні з конвенцією, з частиною якої чи стороною в якій є Україна.